Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Вічно можна споглядати, як тече вода, як палає вогонь і як підгорає у Путіна.
Надули. Просто нахабно обдурили.
Просто нагло обманули.
Нас просто водили за ніс, обманювали. Нас просто надули. Обдурили дурника на чотири кулачки.
Четыре кулачка.
Кинули.
Кремледід постійно жаліється, що його обманює ворожий Захід. От про те, як він щодня і протягом багатьох років бреше всім, Путін теж бреше.
Я говорю правду.
Я кажу правду. Лише правду.
Правду.
Одна з найдавніших брехливих заяв ось цього от про те, чий Крим.
Крым не является никакой спорной.
Крим давно не є ніякою спірною територією.
И Россия давно признала э, границы сегодняшней Украины.
І Росія давно визнала кордони України.
Не значит, что мы собираемся махать шашки и вводить войска.
Ми не будемо махати шашкою за Крим.
Крым и Севастополь возвращаются.
Крим і Севастополь повертаються.
Вношу в федеральное собрание и прошу рассмотреть конституционный закон о принятии в состав России двух новых субъектов Федерации.
Вношу до федеральних зборів і прошу розглянути конституційний закон про прийняття до складу Росії двох нових суб'єктів Федерації Республіки Крим та міста Севастополь.
Республики Крым.
Роки йдуть, кількість ботоксу на обличчі кремлівського диктатора змінюється, а його манера брехати от про все – ні. От про найбільші брехні Путіна далі. Найепічніша і показова історія з підняттям пенсійного віку. Путін сто разів публічно обіцяв не змінювати існуючі норми.
Я против увеличения э, сроков пенсионного возраста.
Я проти збільшення термінів пенсійного віку. І поки я президент, такого рішення ухвалено не буде.
Будет ли повышен пенсионный возраст?
Чи буде підвищено пенсійний вік? Вважаю, ні.
Считаю, нет. Мы не планируем, во всяком случае, в ближайшее обозримое время поднимать.
Ми не плануємо у найближчий час піднімати пенсійний вік. Ми вже неодноразово заявляли, що вважаємо недоцільним підвищувати пенсійний вік у Росії.
Мы уже неоднократно заявляли, что считаем нецелесообразным.
Не будемо цього робити.
Сегодня нецелесообразно повышать пенсионный возраст.
Сьогодні недоцільно підвищувати пенсійний вік.
Можем ли мы, готовы к тому, чтобы сейчас взять и резко повысить пенсионный возраст?
Чи зможемо ми, чи готові до цього, щоб зараз взяти і різко підвищити пенсійний вік?
Я считаю, что все страны, которые нас окружают, включая Беларусь и Казахстан, все уже приняли решение о повышении пенсионного возраста.
Думаю, ні. Усі країни, які нас оточують, включно з Білоруссю і Казахстаном, усі вже ухвалили рішення про підвищення пенсійного віку. Не зробили цього тільки ми.
Роками Путін вдавав отаку от турботу про пенсіонерів, бо ж вони стабільно були його відданим електоратом.
Путін! Путін! Президент світу! Ура!
Останній раз отакі от обіцянки-цяцянки були озвучені у дві тисячі вісімнадцятому.
Что же изменилось за прошедшие годы?
Стосовно пенсійного віку, ви завжди знаєте мою позицію.
Мы не тратили времени.
Я ставився і ставлюся донині до цього питання дуже обережно.
Мы
Ну, а це той самий дві тисячі вісімнадцятий рік. Лілі Путін різко перевзувається.
в проекте закона предлагается увеличить пенсионный возраст для женщин на восемь лет, до шестидесяти трёх.
В проекті закону пропонується підняти пенсійний вік для жінок на вісім років, а для чоловіків на п'ять.
І що ви думаєте, глибинні обурилися? Та де там, все проковтнули.
Я считаю, что обещание надо свое сдерживать.
Обіцянку свою треба виконувати. Тим паче, що президент дотримується такої точки зору.
Тем более, что вообще президент придерживается такой точки зрения.
Але, мабуть, економіка вносить свої корективи.
Но, видимо, экономика.
Я розраховую на себе і на допомогу своїх близьких, тому мене не хвилює. шістдесят-шістдесят п'ять років, я не думаю про це.
Так думаю, что
Я так думаю, що все, що робить наш президент, це тільки на покращення життя країни і всіх наших громадян.
На вулиці вийшла фактично сама лише молодь, ну так звані навальнята, яких вмотивували на недовгий протест опозиційні політики.
Путін злодій! Путін злодій!
Та ще якийсь поодинокий депутат помітингував.
Он, видимо, сам уже
Президент вже забув, що він сам обіцяв. Це хвороба будь-якої влади, яка утримується так довго. Замість підвищення пенсійного віку треба боротися із корупцією та рятувати економіку.
А ото вже розмріявся. Путін, звісно, ніяку економіку рятувати не збирався, його інше цікавило – узурпація влади. Хоча колись брехав, обіцяв, що за крісло триматись не буде.
Как вы относитесь к возможности увеличения срока президентских полномочий и возможности избираться на этот пост три и более раз?
Як ви ставитеся до збільшення терміну президентських повноважень і до можливості обиратися на цей пост три і більше разів?
Я отношусь к этому отрицательно.
Я ставлюся до цього негативно.
Я буду выдвигать свою кандидатуру на должность президента Российской Федерации.
Я буду висувати свою кандидатуру на посаду президента Російської Федерації.
Після того, як диктатор зорганізував собі чергові вибори без вибору, вже на четвертий термін, він першим ділом збільшив пенсії? Та ні, він збільшив податки, які раніше, як ви здогадалися, також божився не збільшувати.
Налоги будут снижаться.
Податки будуть знижуватися.
Мы должны стремиться к дальнейшему снижению налогового бремени.
Ми повинні прагнути до подальшого зниження податкового тягаря.
І так у них по колу. Путін ледь не щодня бреше про якісь там міфічні досягнення і покращення,
Заробітні плати та наявні реальні доходи населення загалом по країні знову почали зростати.
Заработные платы и располагаемые, э, реальные располагаемые доходы населения.
а російські дурні усьому вірять, а потім ще й дивуються, чого ж життя у них стає все нестерпнішим.
Якби не діти, я б взагалі з голоду померла, чесно кажу, діти допомагають продуктами.
Вот я вам скажу
Це пенсія вісім сімсот. Підкажіть, на що її може вистачити? Ось, ні на що. І останнє підвищення, ну, може, рублів на вісімнадцять. Але це смішно, та краще б взагалі не давали.
Своїх глибинних Путін завжди мав за дурнів, і не безпідставно. Постійно запевняв, що Росія – це не просто країна-бензоколонка, а прям економічно повноцінна держава. Мовляв, кожен, а не тільки газпромівці, скоро гроші будуть грести лопатами. Ух, як заживуть!
Российская экономика не зависит от э, цен на нефть.
Російська економіка не залежить від цін на нафту.
И у нас, к сожалению,
У нас, на жаль, і досі наша економіка залежить від продажі вуглеводної сировини, нафти і газу.
Ну, гаразд. Високотехнологічну економіку ти за двадцять років розбудувати навіть не намагався. Але чому ж тоді у твоїй такій багатій на нафту та газ країні переважна більшість населення зубожіє?
В Греції, де нема ні нафти і газу, нічого немає. Пенсія тридцять сім тисяч рублів. В Німеччині тисяча чотириста доларів. У Фінляндії дві тисячі доларів. Оце я розумію пенсія.
Цей парадокс навіть на пропагандистських каналах оспівували.
А в моїй країні все є, нафта є і газ є, вугілля є і нікель є, алюмінію не злічити. Є в ній золото, діаманти, смарагди і топази. Як же так, у країні все є, а народу нема чого їсти? Як же так, усе є в країні, а народ живе у лайні?
Ще одна безсоромна обіцянка Путіна стосувалася можновладців. У дві тисячі дванадцятому він наплів, що буцімто пересадить їх, політиків, я маю на увазі російських, з дорогезних тачок на аутентичний болотяний автопром. Між іншим, схоже, він обіцяв і торік.
И все
Усі чиновники країни мають їздити на вітчизняних автомобілях.
Слідом за Путіним обіцянку повторив і їхній спікер, прости Боже, Держдуми Володін.
Надо все-таки на свой отечественный автопром.
Треба орієнтуватися на вітчизняний автопром, а не годувати наших ворогів.
Тем более в нынешнем
Ну і звісно ж, знов надурили холопів. За минулий рік через держзакупівлі чиновникам не було продано жодного російського авто. Натомість на вісім мільйонів придбали саме європейські та японські автівки, яких так нібито боявся оцей от Володін.
нельзя кормить.
Годувати наших ворогів.
Чиновников снова пытаются пересадить с дорогих иномарок на отечественные автомобили.
Чиновників знову намагаються пересадити з дорогих іномарок на вітчизняні автомобілі.
Алевтина, а на чем сейчас ездят красноярские краевики?
На чому зараз їздять красноярські чиновники?
Їздять лише на Toyota Camry бізнес-класу, ціна якого стартує від двох з половиною мільйонів рублів.
На обслуговування однієї службової іномарки витрачається близько ста тисяч рублів.
А власне виробництво автівок в Ерефії торік взагалі скоротилося аж на третину, бо санкції. А під виглядом російських машин презентували китайські моделі, де немає жодного російського гвинтика, на них просто наліпили емблеми Волга. Путінський прем'єр Мішустін, який возить свою дупу у дорогезних мерседесах, театрально вдавав занепокоєння у карикатурній презентації. Ось подивіться.
Хочеться, щоб він був російський. Це ж не так складно зробити хоча б те, що просте – панелі з пластику.
А експорт суто китайських брендових автівок на болотах виріс у п'ять разів, тож і для путінського чиновництва закупили китайських тачок на понад одинадцять мільйонів доларів.
За двадцять років правління президента країна встала з колін, всерйоз налякала США, продемонструвала неймовірне технологічне і економічне зростання, повернула собі контроль над ресурсами Сибіру. Ця країна – Китай.
Ну і як не згадати ще одну путінську заяву. Його епічне С В О йде за планом. Такий успішний план, що росіянам доводиться слухати отакі от пісні.
А під Курськом хлопці сплять, сплять з відкритими очима.
Ну а до мешканців Курського прикордоння і не тільки прикордоння уже почало доходити, чого ж варті усі ці обіцянки їхнього недовождя.
Брешуть по телевізору, брешуть, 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 брешуть і знову брешуть, скотиняки! Ми не змогли взяти ні документів, нічого. Ми поїхали, рідні залишилися там, у підвалах. Зв'язку немає.
А в Держдумі раптом з'ясували, що евакуйованим не виплачують обіцяні Путіним оті нещасні десять тисяч дерев'яних.
У нас у багатоквартирних будинках біля кожного підвалу є табличка або напис фарбою «Укриття». Але реально там жодного укриття немає. Більша частина захисних споруд, як вони називаються у федеральному законі, сховище, вже не використовуються або стали непридатними, або їх продали.
А пам'ятаєте, як у дві тисячі двадцять другому Путін божився, що не відправлятиме на війну строковиків?
Володимир Путін заявив, що в бойових діях в Україні не беруть участі солдати, які проходять строкову службу. Зі слів російського лідера, поставлені завдання вирішують тільки професійні військові.
Хочу обратиться
Хочу звернутися і до матерів, дружин, сестер, наречених і подруг наших солдатів і офіцерів, які зараз у бою захищають Росію під час спеціальної військової операції. Підкреслюю, у бойових діях не беруть і не братимуть участі солдати, які проходять строкову службу. Не буде проводитися і додатковий призов резервістів із запасу. Поставлені завдання вирішують тільки професійні військові.
Ну, а ось вже ті самі строковики, чиїх матерів Путін черговими порожніми обіцянками годував, вже просять обміняти їх з українського полону.
Шановний Володимире Володимировичу, ми строковики, які тримали оборону Курської області, після чого потрапили в полон. Ми дуже просимо вас поміняти нас на бійців полку Азов.
А найбільший цинізм у тому, що Путін цілий рік, як завжди, брехав про те, що російський генофонд буде тільки ставати кращим, і дід про нього піклуватиметься. дві тисячі двадцять четвертий він з гучним піаром і особливим цинізмом навіть роком сім'ї проголосив.
Преодолеть
Подолати складні демографічні виклики, з якими ми зіткнулися, неможливо тільки за допомогою грошей.
невозможно. Многодетность, большая семья
Багатодітність, велика сім'я повинні стати нормою, способом життя для всіх народів Росії.
Ну так вже щиро заохочував народжувати.
Убежден.
Переконаний, підтримка сім'ї, материнства, дитинства – це найважливіше завдання нашої держави.
А ось як ця підтримка виглядає на практиці.
Будівля в тріщинах і повна антисанітарія. В такому стані зараз єдиний пологовий будинок Каспійська. Стіни приміщення, в якому лежать молоді мами з новонародженими дітьми, вкриті грибком. Скарги від жінок надходили неодноразово.
Антисанітарія – не найстрашніше випробування для породіль. Як виявилося, у російських пологових бракує одинадцять тисяч лікарів та акушерок. Таку заяву зробив віце-президент Російського товариства акушерів-гінекологів на прізвище Сухих. Ось він, до речі, вихваляє Путіна та його С В О.
Володимир Володимирович Путін відкрив персонально цей блискучий перинатальний центр на сто п'ятдесят ліжок. І ці центри відкрито по всій країні. Ми єдині, ми потужні. У нас великий президент, який втримав країну, і ми разом з ним втримаємо. Я бажаю здоров'я, мужності, волі і абсолютної віри. Ми були, є і будемо.
За підрахунками їхнього Роскомстату, вже на початку дві тисячі двадцять четвертого народжуваність в Р Ф впала на три відсотки в порівнянні з минулим роком. І це найгірший, черговий найгірший показник від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
А для чого народжувати? Навіщо? А потім як?
Діти стали дорогі. Дуже багато грошей треба на те, щоб їх утримувати.
Как говорится, нету средств.
Бо немає грошей на утримання дитини. Ще й квартплати високі. Проблеми із житлом.
Ну, у цих принаймні хоч є за що платити комуналку. А от тим, хто мріє про власний кут, недовождь від душі набрехав про доступне житло.
Здесь особая роль.
Особливу увагу держава приділяє питанням доступного житла та особливо іпотеці.
Насправді ж, за останні роки, ну, доки діяла так звана програма пільгової путінської іпотеки, жадібні забудовники безсоромно підняли ціни на тридцять відсотків. І навіть вище. А що ж Путін? Він якось втрутився? Ну, звісно ж, ні. Він просто скасував пільгову іпотеку, а захмарні ціни так і лишилися недоступними для глибинних.
В первую очередь, конечно, компании, особенно те, у которых были завышенные строенные или распроданные магазины.
Насамперед виграли будівельні компанії, у яких було що розпродавати за завищеними цінами. По-друге, багаті власники кількох квартир, які на підйомі цін змогли продати, але в мінусі лишилися ті, кому справді потрібні квартири.
Еще немного выиграли обеспеченные граждане, у которых было несколько квартир в собственности. Они получили возможность эту недвижимость.
Отак і живуть Путін та його електорат, як в казці про Буратіно. На дурня не потрібен ніж, йому можна набрехати і робити потім усе, що заманеться.